Декілька сталих виразів з дієсловом lassen. Sich etwas gefallen lassen, що означає etwas akzeptieren, щось приймати, щось акцептувати. Наприклад, sie lässt sich die unfaire Kritik ihrer Schwiegermutter nicht gefallen. Вона не приймає, не акцептує несправедливу критику своєї свекрухи. Sich gehen lassen означає розслабитися, не бути більше дисциплінованим, не слідкувати більше за собою. Наприклад, in der Schwangerschaft habe ich mich total gehen lassen. Під час вагітності я повністю розслабилася, наприклад, не слідкувала більше за вагою. Sich etwas sagen lassen, що означає десь щось дізнатися, десь від когось щось почути. Ich habe mir sagen lassen, dass Peter bald heiratet. Я дізналася, десь почула, що Петер скоро одружується.